Уряд має намір проіндексувати мінімальну заробітну плату та пенсію з урахуванням показника рівня інфляції з травня, повідомила міністр соціальної політики Людмила Денисова. Про це будемо говорити з заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та праці Павлом Розенком. Пане Павле, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас, добрий ранок.
Отже, почнемо із цифр. Це дуже цікаво, оскільки за даними, які оприлюднив Нацбанк України, інфляція в березні в порівнянні з лютим прискорилася в чотири рази, збільшився також індекс споживчих цін. Чи встигне ось ця травнева компенсація за такими темпами зростання, скажіть?
Ну, на жаль, це є об'єктивний економічний процес, те, що в Україні ціни зростають, і це пов'язано з тим, що фактично два роки українська економіка знаходиться в стані глибокої кризи. Як ми бачимо, проблеми девальвації національної валюти, проблеми підвищення цін на енергоносії, все це разом дає, безумовно, вплив на економіку і на те, що ціни на всі товари і послуги фактично в Україні зростають. Безумовно, в Україні існує програма соціального захисту населення, про цю індексацію, яку говорить уряд, вона зафіксована в чинному законодавстві і здійснюється в автоматичному режимі. Тобто, якщо рівень інфляції за певний місяць перевищує певну норму за попередній місяць, автоматично всі розміри, в першу чергу, пенсій і заробітних плат України мають індексуватися. На це кошти передбачені, в тому числі і в державному бюджеті.
Тоді питання, це можна розцінювати як якесь досягнення уряду, чи це все ж таки те, що закладено в звичайних нормативах, пов'язаних зі звичайною діяльністю уряду в таких умовах?
Це планові цифри, це, це, це очікувані цифри, це очікувані витрати, нічого надзвичайного тут немає.
Очікувані?
Є чинне законодавство, яке передбачає механізм індексації. Завдання ж уряду зробити, щоб індексація проведена була автоматично, вчасно, а саме головне в повному обсязі.
Тобто ці цифри були закладені в бюджеті на цей рік?
Так, безумовно, та. Адже уряд сам при формуванні показників державного бюджету України планував розкручування інфляції в розмірі приблизно там від десяти до п'ятнадцяти відсотків, тобто додаткові кошти на проведення індексації в державному бюджеті є.
Просто якраз це питання в момент, коли складався бюджет на, ну, тепер уже поточний рік, якраз і було питання, на рівні яких цифр закладати ось інфляцію і подібні процеси. Тобто всі цифри ці обумовлені. Тоді е, питання секвестру бюджету виникає, він боляче, болюче позначився на багатьох якраз соціальних статтях, які треба було б, ну, знаєте, як захистити найбільше. Як в цьому контексті буде відбуватися, бо це якраз соціальне питання.
Ну, очевидно, що нічого приємного в самому факті секвестру бюджету немає. Тому що справді, коли економіка лежить, коли економіка не дає достатнього ресурсу для того, щоб країна жила і розвивалася, очевидно, що треба було жертвувати.
Погано це зроблено чи добре? Ну, безумовно, на мою точку зору, можна було б знайти, звичайно, інші акценти. І в першу чергу мова йде про те, що, на мій погляд, уряд мав трошки жорсткіше поступити з бюрократичним апаратом, з апаратом чиновників і провести справжню адміністративну реформу, не говорити про десять відсотків лише скорочення чиновників, а провести справді, справжню реформу і просто скоротити число міністерств, відомств, і саме це зробити основною базою для економії коштів. Але сподіваємось, що е, ці труднощі, об'єктивні труднощі будуть все-таки короткотерміновими і тимчасовими. І все-таки в дві тисячі п'ятнадцятому році ми вийдемо на нові якісь показники зростання, в тому числі і соціальних виплат.
Ну, ми з травня чекаємо також і підняття комунальних тарифів. Якраз це багато хто вже порівнює з шоковою терапією, ну, такою політикою шокової терапії, яка була у Польщі. Але, що важливо, от тоді уряд передбачив якраз компенсаторні механізми для малозабезпечених. Як це буде в Україні, бо саме ці верстви населення найбільше вразливі і а, їм є чого стерегтися в подібному а, стані.
Щодо підвищення цін на житлово-комунальні послуги, ну коли, звичайно, ціна на газ для України збільшилася в півтора рази, говорити про те, що це ніхто не помітить і ціна газу для населення або для підприємств залишиться такою ж, ну це, очевидно, популізм. Тому уряд, ну, відверто сказав про це суспільству, що е, необхідно піднімати е, ціни на житлово-комунальні послуги для, і на газ для населення. Але тут справді дуже важлива друга частина, тому що насправді в Україні є програми з захисту малозабезпечених верств населення. Це в першу чергу програма субсидій. І друга програма, яку започаткував зараз уряд, це доплату за комунальні послуги для е, сімей, е, розмір доходів яких менше прожиткового мінімуму.
Угу.
Питання зараз в іншому. Наскільки самі громадяни знають про існування таких програм?
А що треба зробити, якщо людина дізналася, які е, подальші кроки?
І, і отут от дуже важливо, щоб зараз уряд активно включив свою інформаційну політику, щоб проінформувати людей, що є програми соціального захисту малозабезпечених верств населення від підняття цін на житлово-комунальні послуги.
От зараз вас чують наші глядачі і можна звернутися, розказати, яким чином досягнути і отримати е, подібну інформацію і субсидію
Так, очевидно, що головним виконавцем цих урядових програм є управління соціального захисту населення в, тому, в тій чи іншій області, в тому чи іншому районі.
на місцях.
Тому я звертаюся до громадян України. Якщо є питання, якщо ви бачите, що ваш рівень доходів є недостатній для оплати житлово-комунальних послуг, ідіть, звертайтеся, вимагайте необхідних компенсаторів для того, щоб вам відшкодовувалися ці ціни на житлово-комунальні послуги.
Які правничі документи треба назвати, бо, можливо, на місцях якраз і виконувачі цих е, певних функцій не знають про існування таких документів?
Значить, насправді Документів для оформлення цих допомог потрібно від людини дуже мало. Склад сім'ї і довідка про доходи. Сьогодні мінімізовані всі фактично рівні надання цих допомог. Додаткових документів не треба. Але тут багато що залежить від бюрократичного апарату. Наскільки він ефективно готовий допомагати громадянам України оформлювати ці субсидії і соціальні допомоги. І завдання сьогодні, от я вважаю, Міністерства соціальної політики в першу чергу звернути увагу на чиновників, на апарат свого управління, щоб вони не зволікали, не перетворювали в бюрократичну тяганину, а швидко оформляли цю допомогу. Адже кошти на це знов-таки в державному бюджеті передбачені.
І ще таке друге важливе питання – це допомога по народженню дитини. Чи зміні, зміниться якась, чи зменшиться виплати? Зараз цього дуже бояться, навіть лунають закиди, що це позначиться на демографії на останнє.
Ну, виплати не зменшаться, скажімо так, ті, хто отримує сьогодні допомогу, будуть продовжувати отримувати цю допомогу і далі.
Ну, кажуть, що вже зменшилося.
Звичайно, ті, хто будуть народжувати, е, ну, скажімо так, для новонароджених допомога, розмір допомоги зміниться. На першу дитину розмір допомоги трошки збільшується, там на декілька тисяч, а звичайно на другу і на третю дитину розмір допомоги там суттєво скорочується. Ну, в такій ситуації ми живемо, хоча наша фракція пропонує все-таки в п'ятнадцятому році повернутися до диференційованого платежу. Удар вніс законопроект щодо збільшення допомоги з першого січня п'ятнадцятого року шістдесят тисяч гривень на другу дитину, вісімдесят тисяч гривень на третю дитину. Тобто ми сподіваємося, що все-таки обмеження на, при народженні дитини будуть мати тимчасовий характер. І як тільки буде розвиватися економіка, держава все-таки буде приділяти увагу сім'ям з дітьми, адже справді, якщо ми думаємо про майбутнє держави, ми, ми повинні дбати в першу чергу про демографічну ситуацію в Україні, а вона є, на жаль, незадовільною.
Ну, тим більше в тих умовах, які зараз є, можна очікувати падіння народжуваності, принаймні тимчасового. Як будуть із цим, чи не зарано про це говорити поки що? Дуже коротко, останнє питання.
Я, я сподіваюся, що знов-таки кажу, це тимчасовий захід, але якщо порівняти з дві тисячі п'ятим роком, тоді жодна у нас область України не, у нас не було перевищення народжуваності над смертністю. Сьогодні вже п'ять областей України є перевищення народжуваності і смертності.
Дякую.
Будемо сподіватися, що все-таки держава чи серед пріоритетів буде мати сім'ю з дитин, дітьми.
Дякую вам. Нехай таке буде.
Так.